Ми є. Були. Й будем. Інформаційний маратон на Громадському радіо.
Я ведуча Анастасія Багаліка, і зараз нас чекає розмова із заступницею постійної представниці президента України в Автономній Республіці Крим Ольгою Куришко. А говорити ми будемо про дуже важливий законопроект, який вносить зміни до деяких законодавчих актів України щодо вирішення питань адміністративно-територіального устрою Автономної Республіки Крим. Що це за законопроект, чому вносити ці зміни важливо, як це вплине на процес деокупації, про це поговоримо зараз. Пані Ольго, вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
Отже, розкажіть, в чому полягає важливість цього документу?
Цей законодавчий, законодавча ініціатива, цей проєкт, він створює основу для формування і відновлення діяльності державних органів на деокупованих територіях. Тобто він створює основу для того, щоб потім можна було відновити роботу органів державної влади в Криму.
Давайте пояснимо людям, які нас слухають і дивляться, як це відбувається. Тобто, що робить влада, що дозволяє створити цю законодавчу рамку, чому її не було раніше і такі інші речі.
Так, звичайно, якщо говорити такою простою, да, не юридичною законодавчою мовою, то там варто звернути увагу на три аспекти. Перший аспект – це розблокування можливості утворення і ліквідації районів на тимчасово окупованій території Криму. Тобто таке вже рішення було прийнято раніше іншим нормативно-правовим актом, але можливість застосування, тобто поділу, да, утворення і ліквідації на районів починала би діяти після деокупації. Ми, власне кажучи, пропонуємо прибирати цю вказівку і розпочинати це вже зараз, оскільки до, до цих змін було чотирнадцять районів, з цими змінами, це коли ми розблокуємо, це вже буде десять районів. Другий момент – це про можливість утворення поділу на Автономної, Автономної Республіки Крим на окремі територіальні громади, оскільки реформа децентралізації не торкнулася тимчасово окупованих територій, і Криму, зокрема, тобто не відбулася там ця реформа, а для відновлення влади нам треба розуміти, да, там кількість цих територій і підтягнути тимчасово окуповані території під цю реформу. І третій аспект – це в уже можливість також проведення перейменування населених пунктів і окремих, окремих районів Автономної Республіки Крим. Це також положення, яке вже є, тобто передбачено іншим нормативно-правовим актом, але його дія також би починалась би після деокупації. Ми пропонуємо робити це вже зараз.
А як будуть відбуватися ці процеси, як створюються ці військові адміністрації?
Військові цим законопроектом поки ще не створюються військові адміністрації, бо вони створюються,
Але надається така можливість.
створюється основа для їх створення.
А, а, а от що, що це означає з, в перекладі з юридичної мови основа для їх створення?
Тобто військові Добре, військові адміністрації можуть створюватися на базі органів місцевого самоврядування, це на рівні району або органів місцевого самоврядування, наприклад, в місті.
Так. Угу.
Вони можуть створюватися в тому випадку, коли, ну, все, все зрозуміло, є поділ на територіальні громади, тобто ми маємо вже досвід реалізації цієї, цієї реформи децентралізації на підконтрольній території України. Тобто, простою мовою, на основі діючої ер де а або органу місцевого самоврядування, відповідно, може створюватися військова адміністрація і голова назначається указом президента. Але для того, щоб це провести, необхідно, для Криму, да, щоб це провести, необхідно запустити цю реформу децентралізації, умовно кажучи, да, в такому вигляді, в якому ми можемо це зробити, щоб потім наступним кроком вже не було перешкод для е, утворення військових адміністрацій.
А, коли ми говоримо про цей територіальний поділ, яким він раніше був в окупованому Криму, і, власне, весь той час, поки Крим був окупований, ну, фактично в законодавчому полі України там нічого щодо територіального устрою не змінювалося. Я правильно розумію? Тільки перейменування деякі відбувалися. Ольго?
Перейменування і була прийнята постанова про утворення і ліквідацію районів.
Пані Ольго, от в контексті того, що Крим – це автономна республіка, то а, чи буде там, а, наприклад, чи передбачена там якась військова адміністрація, яка а, є такою а, най, а, найбільшою за зоною своєї відповідальності за аналогією як обласна військова адміністрація?
Так, я розумію, розумію ваше питання, дякую за нього, бо це питання насправді дуже сенситивне і е, цікавить багатьох. Е, дивіться, ми передбачили, тобто ми пропонували так, щоб в цьому законопроєкті саму е, систему, да, філософію відновлення публічної влади на території Автономної Республіки Крим було визначено окремим законом. І таке зобов'язання покладається на Кабінет міністрів, тобто е, має бути розроблений механізм і розуміння того, як це взагалі буде відбуватися. Цілком ймовірно, що це питання буде порушено в при розробці цієї законодавчої ініціативи, але це, ну, якби в тому числі і політичне, і колегіальне рішення.
Угу.
Тому ми передбачали, що тут же ж не тільки питання, да, відновлення, ну, там, як, як ви говорите, да, там, створення військової адміністрації, там, якогось великого, да, загального рівня. Тут і питання комунікації між ними, і питання там налагодження роботи, інші, бо е, територія Криму окупована вже майже там десять років, да, і е, там не відбулися, як ми тоді спочатку з вами ефіру говорили, частина реформ. І тобто я так передбачаю, що ця законодавча продовженням, да, продовженням цього законопроекту буде інший великий закон, який вже комплексно підійде до відновлення саме органів публічної влади. Бо цей закон все ж більше стосується е, таких аспектів адміністративно-територіальних, які створюють уже можливість, основу для е, розвитку, да, і діяльності органів державної влади після деокупації.
А якщо ми говоримо про військові адміністрації, то я так розумію, що сфера їх компетенції в А Р Крим, вона не буде нічим відрізнятися від сфери компетенції в інших регіонах, і те, що вони можуть робити, а чого не можуть робити, це буде весь той самий перелік інструментів, правильно?
Е, якщо, да, якщо говорити, е, як другий, да, другий крок реалізації цієї сфери відновлення органів публічної влади на е, звільненій території, е, то там має, так думаю, бути перегляд, переглянута концепція підходу до військових адміністрацій, цілком вірно, зважаючи на особливості території, да, бо так, як правильно ви сказали, що тут немає обласного рівня, да, бо Автономна Республіка Крим, в неї якби є статус, вона не є, відповідно до Конституції, вона не є областю, і тобто там е, мають бути, напевно, переглянуті е, система взаємозв'язків, система повноважень, е, бо там ми досліджували трохи це питання, воно стосується там фінансової складової, да, там налагоджування там питань і оподаткування, і звідки будуть братися гроші на діяльність. Тобто я думаю, що в майбутньому ми будемо окремо працювати над і надавати пропозиції для формування цієї системи, да, роботи військових адміністрацій. Вже тоді зрозуміємо, чи будуть вони відрізнятися, чи не будуть відрізнятися від тих, які діють зараз. Оскільки ті, які діють зараз, вони створені вже на якійсь певній основі, є якийсь фундамент, є налагоджена робота там всередині, да, інших органів влади, це там органи, територіальні відділення, да, наприклад, ми можемо взяти територіальні відділення, там Міністерство юстиції, якісь реєстраційні, вони є і вони діють, і вже є налагоджені зв'язки, а на території деокупованого Криму треба буде відновлювати все це, і, можливо, там треба також буде вносити якісь окремі зміни в закон.
Ну, тут з одного, з одного боку хочеться сказати, що е, ситуація з окупованим Кримом буде дещо подібною до е, деокупації Донецька і Луганська, але там все ж таки інакша історія, тому що частина Донецької і Луганської областей залишалися неокупованими, і обласні, принаймні, адміністрації, вони діяли весь цей час.
Так, там були військово-цивільні адміністрації, є трошки різниця в є військова адміністрація, військово-цивільна адміністрація.
Так.
І, по суті, е, по суті, е, ну, якби прототипом, да, створення військових адміністрацій, які є зараз, це є військово-цивільні адміністрації на рівні Донецької, Луганської областей. Там є, є різниця в повноваженнях, скажімо так, але вони от, ну, майже там після початку окупації вони через деякий час почали діяти і діють і на даний час.
Згідно з адміністративно-територіальним устроєм України, який діє станом на зараз, в Криму у міста Севастополь є окремий статус. Що з Севастополем і військовою адміністрацією цього окупованого міста? Чи якийсь певний особливий статус буде передбачений і у військовій адміністрації Севастополя в тому числі?
Ну, на даний час важко відповісти на ваше питання, оскільки е, той законопроект, який ми з вами проговорюємо, це законопроект не про військово-цивільні адміністрації. Е, стосовно статусу, е, ну, цей статус визначений в Конституції України, і зміни до Конституції України не можна вносити в період дії воєнного стану.
Угу.
Е, тому я думаю, що розробники в подальшому, да, з інших законодавчих ініціатив будуть зважати на цю історію, оскільки, ну, бо інакше цей закон не може бути прийнятий, бо він буде порушувати Конституцію. Але питання статусу, воно в тому числі має політичну, да, історію. Я думаю, що при напрацюванні законодавчих ініціатив ці питання також будуть враховані з розумінням, наприклад, тої історії, яка була до окупації, з розумінням е, того сенсу, який зараз Російська Федерація вкладає в, в статус цього міста і використовує там, в тому числі в пропаганді. Ну, тобто, я думаю, що ці питання будуть враховані.
Я просто чому питаю, тому що ми з одного боку розуміємо, що цей особливий статус Севастополя – це частина такої, скажімо так, російського впливу на нашу внутрішню політику в дев'яності роки, та, і частина російського наративу про Крим, і про Севастополь, і про якісь там питання, в тому числі історії і приналежності, тому що, ну, Севастополь, він росіянами подається як щось таке особливе для себе. І я чому про це питаю? Тому що це все з одного боку ми розуміємо, з іншого боку ми маємо діяти відповідно до нашої Конституції, яка чинна станом на зараз, а змінювати її під час військового стану ми не можемо.
Так, так. Але я думаю, що ті питання, які ви піднімаєте, вони дуже важливі, але вони стосуватимуться вже іншого законопроекту, вже того, який буде більш поглиблений, більш, е, більш ґрунтовний, який стосуватиметься вже саме діяльності військових адміністрацій.
Коли цей законопроект може, має з'явитися?
Про військові адміністрації?
Так.
Е, я думаю, що як цей законопроект буде прийнятий, е, е, тоді можна вже починати говорити про розробку е, того, про що я говорила. Є посилання якби на саму, да, рамку цього законопроекту в останній, в останньому пункті цього законопроекту, про який ми говоримо, про дев'яносто п'ять сорок вісім, там є зобов'язання розробити, да, комплексний підхід до відновлення органів державної влади.
Угу.
І як тільки набере чинності цей закон, можна вже говорити про подальше напрацювання інших.
А це буде розробляти, я так розумію, уряд і в тому числі і постійне представництво президента В Р Крим.
Ну, я думаю, що да, якщо буде там створена робоча група, наприклад, то, ну, звичайно, ми якби той е, орган, який системно займається е, Кримом протягом е, з дві тисячі чотирнадцятого року, і зараз є і Кримська платформа, і ми завжди в контексті, і якби розуміємо, розуміємо всі, всі умови, да, в яких проживають люди там, і, і, і що їх цікавить, що їх бентежить, то я думаю, що, звичайно, ми б, ми б хотіли бути долучені до цих процесів.
А теоретично, скільки може пройти часу от від закладання цих підвалин та для створення в майбутньому військових адміністрацій до фактичного, фактичної вже можливості їх створювати?
Мені складно відповісти на це питання, це дуже складно спрогнозувати, бо все залежить від обставин, які зараз, ви ж бачите, постійні обстріли, Якби дуже важко сконцентруватися на якихось моментах точково, бо є проблеми, які є важливими для всієї країни, є бюрократичні деякі питання, є питання самої розробки, створення і розуміння, ну, якби процесів, да, це робота юристів, які будуть це робити. Тобто тут, я думаю, мені складно зараз об'єктивно відповісти на це питання.
Ну, а тут ще такий момент, що коли створюються військові адміністрації на деокупованій території, то на, на тій території, яка потрапила під окупацію з двадцять четвертого лютого, владі часто є на кого спертися, тому що, ну, є е, е, виборні е, міські голови, голови там обласних, районних адміністрацій, тобто є е, ті, кого обирали і представники влади, також і, ну, у влади є вибір, кого призначати на посади, правильно? У випадку з Кримом буде інакше, тому що е, я так розумію, що з моменту останніх виборів на півострові ті люди, які колись там були при посадах, вони не розглядаються як варіанти для того, щоб е, спиратися на них як на якийсь кадровий кістяк у питанні військових адміністрацій.
Е, напевно, напевно, розумієте, просто питання відновлення діяльності органів державної влади саме тому і має бути консолідованим рішенням, і це має бути рішення, да, в даному випадку Кабінет міністрів має розглядати, ем, напрацьовувати, да, оскільки кожне міністерство знає там особливості, я думаю, що будуть порушуватися ці питання, про які ви говорите, опори, да, бо м, також має це взагалі концепт, загальний, загальний концепт реінтеграції таких, е, таких територій, які тривалий час перебували під окупацією, бо об'єктивно, що е, всі органи державної влади там припинили свою діяльність і не відновлювали її. Е, є ті, які переміщені, наприклад, ми є, да, ми відновили свою роботу з чотирнадцятого року на підконтрольній території України, але таких успішних, якби, на жаль, кейсів не дуже багато. Я думаю, що це просто це, це питання комунікації, питання дискурсу, і якраз в тому числі цим законопроектом ми хотіли розпочати його.
А, знову ж таки, е, я так розумію, що в цілому питання кадрового резерву для Криму, воно окреме питання, правильно? Воно потребує якихось окремих законодавчих кроків з боку, з боку законодавця.
Дивіться, по кадровому резерву ми йшли в загальній концепції, оскільки кадровий резерв – це те, що буде необхідно для всіх деокупованих територій, і ну, уже зараз же працює цей пілотний проєкт формування кадрового резерву, який реалізується Міністерством реінтеграції і Національної, Національної служби з питань державної служби, Національна агенція з питань державної служби. Вони зараз активно займаються питанням формування кадрового резерву саме для управлінців, управлінських, да, посад і в і військових адміністраціях, в органах державної влади. Так, дійсно велика кількість людей, за інформацією цієї агенції, подають свої заявки саме для того, щоб працювати на території Криму після відновлення контролю України.
Дякую вам, пані Ольго. Будемо стежити за тим, що як буде відбуватися. Успіхів і наснаги у тому, щоб створювати законодавчу базу для деокупації. Я нагадаю, що у ефірі інформаційного марафону на Громадському радіо ми говорили з Ольгою Куришко, заступницею постійної представниці президента України в Автономній Республіці Крим. Наразі е, існує законопроект, який вносить зміни до деяких законодавчих актів України щодо вирішення окремих питань адміністративно-територіального устрою А Р Крим. Цей законопроект створює основу для того, щоб потім вже на основі інших документів, які ще треба розробити і ухвалити, в деокупованому Криму створювали військові адміністрації. Ну, а можливо, створювали військові адміністрації ще в той час, коли певна територія залишається під окупацією, але зрозуміло, що вона буде невдовзі деокупована. Стежимо за процесом, ну і, звичайно, уважно ставимось до того, як українська влада створює законодавчу рамку для в майбутньому деокупованих регіонів, які перебували під окупацією дуже довго, а Крим окупований з лютого дві тисячі чотирнадцятого року, це вже пішов десятий рік окупації, розуміємо, наскільки важкими можуть бути законодавчі процеси. Я Анастасія Багаліка, ведуча інформаційного марафону, і настав нам час прощатися у е, цій годині мовлення. Ну і в цілому сьогодні теж будемо прощатися з вами, тому що невдовзі почуєте новини на Громадському радіо від Руслани Кравченко. Після цього ефір інформаційного марафону продовжить моя колежанка Олена Новікова. Слухайте, думайте.
Ми є. Були. Й будем. Інформаційний маратон на Громадському радіо.